Доброго дня! До вашої уваги Renault Kangoo. Пасажир. Це дизель 1.5. Гарний такий шоколадний колір. Двигун працює. Зимова гума в гарному стані, на гарненьких дисках. Чудовий чистенький салон. Без пошкоджень. Дуже доглянутий, видно, що охайно користувалися. Пробіг майже 160 тисяч, там 158 зараз ще покажу. От, можете бачити, що салон дуже чистенький, без всяких пропалин, без подряпин. Потолочок такий чистенький. Машина 17-го року. Дуже великий багажник, ну як в Кенго. Тут взагалі простору дуже багато, багато всяких полочок, нішик. В передніх, спереду, ззаду. Столики. Дуже простора машина. Такі дверцята ззаду. Ззаду скло відчиняється таким чином. Бокове. Сидіння водія, бачите, в чудовому стані, ніяких пошкоджень немає. Рідний пробіг 158, да, ну, майже 160. Дуже чистенька, охайна. Машина вся в рідній красці, тільки отут була невеличка якась ну, вм'ятинка, її зробили, підкрасили. От тут десь вдарили, може, як відкривали дверки чи. В цілому машина дуже класна. Звертайтеся. Ми компанія Blest Car. Машини приганяємо під замовлення, є у наявності наша стоянка. Ось можете бачити, є наші машинки. Якщо цікавить, звертайтесь, телефонуйте, знаходимося в районі електромережі. На все добре, бувайте здорові!